Чи правда, що цукрового діабету взагалі не можна позбутися? Давайте розбиратися. Дивіться це відео до кінця, підписуйтеся на мою сторінку, тут багато корисного про здоров'я. Чому стає багато цукру в крові? Чому організм не може впоратися з тим, щоб прибрати цей цукор? Проблема в тому, що недостатньо інсуліну. Дуже забруднені клітини, і вони не здатні прийняти цей цукор. Чому ж забруднюється клітина? Це вода, яку ми п'ємо, це їжа, яку ми їмо, повітря, яким дихаємо, а найбільше токсинів в організмі лишають паразити, які поселяються всередині нас і лишають свої продукти життєдіяльності. Якщо людина не п'є достатню кількість води, не вимиває все це з організму, починаються проблеми. І що в такому випадку робити? По-перше, треба почати дбати про свій організм і саме про свою клітину. Її щодня треба поїти правильною водою, очищати організм від токсинів, від паразитів, ретельно чистити кишківник від слизу і різного нальоту, який там лишають паразити. І завдяки цьому ви зможете покращити свій стан здоров'я, ви зможете поміняти свій спосіб життя, своє харчування.